Друзі, всіх вітаю, всім бажаю скорішої перемоги, мирного неба. Поговоримо сьогодні про таку тему. Після відкриття нашого хаба гуманітарного, який знаходиться по вулиці Небесної Сотні, 27, ви всі знаєте, він вже майже місяць працює. Дуже багато відвідувачів, вже більше трьох, біля навіть 4 тисяч вже відвідувачів, але люди звертаються до мене з проханням і просять, щоб я проводив особистий прийом там. Я, звичайно, людям не можу відмовити, тому орієнтовно щоп'ятниці я буду проводити прийоми. Ну, якщо графік буде змінюватись, буває пленарний тиждень там в парламенті, я буду інформувати. Але попередньо ми будемо щоп'ятниці з 12 години і до 14 години. Ну, якщо довше, то буде довше, до останнього відвідувача. Але я буду проводити прийом. Крім того, ми ж в цьому хабі відкриваємо такий простір, центр комунікації, де можна буде поспілкуватися з людьми, де можна буде поділитися думками. Перш за все, це може приходити до нас і військові, і волонтери, і просто люди. Тобто ми відкриті. Це буде на постійній основі, і я впевнений, що дасть свій результат з точки зору допомоги людям і вирішення нагальних проблем. Тим паче, що сьогодні, на жаль, ми спостерігаємо, що якщо брати місто Умань, там взагалі немає міської влади, а є банда, ви знаєте, яка захопила місто сьогодні. Фактично мер є маріонеткою, яка зрадила містяни нашу команду, а всім керує Андрій Дикун, а Плетньова нічого не вирішує, і перший заступник Ганіч також права рука Дикуна. Тому ми маємо допомагати людям і так будемо робити. Далі, на що хотів би звернути увагу. Сьогодні я точно знаю, що Плетньова, Дикун Андрій Євгенійович, Ганіч, Олег, вони повністю планують різні провокації, силовий такий варіант, як вони це робили тоді. Пам'ятаєте, я зараз покажу ці кадри, вони мені дуже неприємні, але тоді, коли вони погромили, взявши відморозків, був такий Соболенко, там активісти, які себе називають, там громадянка Ольга Ситнік, психічно неврівноважена, яка отримала потім підозру за хуліганство. Вони погромили нашу приймальню, це було в квітні, в кінці квітня 22-го року, в той день якраз, коли ми передавали бронежилети на фронт, передавали тепловізори, іншу амуніцію. Тому ми винесли з цього урок, як кажуть, дуже серйозно. Ми розуміємо, що маємо справу з бандою, з організованим злочинним угрупуванням, з уголовниками. Вони зараз, до речі, підтягнули в свою команду так званого активіста Вадима Сікерка. Насправді він є бандитом-рецидивістом. Пам'ятаєте, я робив блоги, коли він отримав термін 15 років, а його подільники отримали пожиттєве ув'язнення за те, що вбили родину на очах дитину. Він застрелив матір через подушку прямо. За дитину заховав 4-річну в ванной запер, вона там добу провела.
Після того цей Сікерка мав дві судимості в Польщі, він втік звідки, бо там має приговори суда, які він не відбув. Він своїй дружині колишній наставляв пістолети у візка і стріляв. Ну, патронів не було, але отака людина, якщо можна людину назвати. Ну і ось тут, вже в Умані, він ще наробив там вже деяких, як кажуть, справ, бо свиня, як кажуть в народі, бруд завжди знайде. І от зараз по ньому розслідується, він сам це записує, до речі, кричить, що його там хочуть, там замовили. Там. Справді все просто, він дійсно проводить антидержавницьку, антиукраїнську діяльність, він розжигає міжнаціональну рознь, він призиває до насильницького зміну конституційного ладу. Ну і навіть дуже є, так як пожартую пікантно, що він навіть і мені погрожував декілька разів прямо в ефірах, що він зі мною зустрінеться, він мене знайде. І враховуючи його кримінальне минуле, то порушена також кримінальна справа за статтею 346 Кримінального кодексу «Погроза державному діячу». Я, до речі, дізнався, що він постійно про мене щось знімає, якісь ролики. Мені абсолютно не цікава думка цього лайна і його брехня, але вони його підтягують для таких от силових варіантів і інших людей, які сьогодні можуть бути причетні. На жаль, деякі військові через скрутний стан вимушені виконувати от їх такі забаганки. Тому ми розуміємо, що будуть провокації. В зв'язку з тим я зробив ряд кроків. Перше, оскільки вже була така ситуація з погромом приймальні і кримінальна підозра по хуліганству вже в суді, так, ми написали офіційного листа на управління поліції Черкаської області, мається на увазі Уманську поліцію, з тим, щоб вони забезпечили правопорядок. Тобто там буде, я сподіваюся, що поліціянти виконують свою роботу, так як їх зобов'язує посадові інструкції і законодавство. Тобто буде поліція. Далі, розуміючи, що ми не можемо довіряти до кінця Уманській поліції, яка також останнім часом не радує, буде поліція охорони з Києва, яка не підпорядкована жодним чином поліції з Черкас і на неї не мають впливу банда Дикуна, Ганіча, Плетньова. Вони мають широкі повноваження, можуть викликати поліцію, можуть затримувати злочинців, приміняти зброю і так далі. Я б дуже не хотів і просив би Плетньову, Ганіча, Дикуна та їхніх шисток одуматись, тому що вам це нічого не дасть. По-третє, у нас встановлено відеоспостереження повністю зі звуком, як на вулиці, так і внутрі. Тобто будь-які дії будуть документуватись. Ну і четверте, приблизно 15-20 наших працівників будуть присутні, також будуть відвідувачі. Тобто ідеальна кримінальна справа вирісовується, коли от бандити будуть намагатися погромити хаб, там, чи завдати мені шкоди, там, облити зеленкою, чи там обсипати чимось, це вже не впервой.
то ми матимемо велику кількість людей, поліціантів, охорону, відеоспостереження, тобто одразу треба буде йти в тюрму. Я думаю, що клепки в голові вистачить навіть у такої людини, як Плетньова, щоб зрозуміти, що це дуже небезпечно. А також прошу всіх військових, кого вони можуть намагатись долучитися до цього, зрозуміти, що це кримінальний злочин. От я зараз покажу 4 статті: хуліганство, погроза або насильство щодо державного і громадського діяча, в даному случае я державний діяч, народний депутат, перешкоджання діяльності народного депутата, є ще стаття, і втручання в діяльність народного депутата. Ну, а якщо прийдуть поговорити, ми завжди гостям раді, я пожартую. Тому ми Чекерка дуже чекаємо. Ми запишемо все на відео і запитаємо цього добродія, що він відчував, коли він спочатку в гаражі вбив батька, а потім він вбив уже в квартирі жінку через подушку 23-річну на очах 4-річна дитина, потім дитину запер. Що він відчував? Ми його запитаємо. Що він відчував, коли вбивали фермера вони з дружками своїми? І багато інших питань. І ми дуже чекаємо, що ти нам нарешті даш можливість, щоб тебе не гаяти час там на різні експертизи, допити, а просто одразу з міста події забрати тебе туди, куди ти маєш бути, за грати. Тобто там твоє саме місце, чим пожиттєво ти маєш сидіти. Поговоримо і про Назара Плетньова, про його липову інвалідність, як підозри отримали лікарі. І поговоримо про вкрадений фірмаш дикунами, завод, ви знаєте, як вони його вкрали. Поговоримо, як дикуни стали мільйонерами під час війни, мультимільйонерами. Також дикуна запитаємо про кримінальну справу, по якій він проходить як організатор по розкраданню пікапів, американської допомоги, інших речей. Також є про що запитати, якщо ж захочуть поговорити. Ну, про премії, зарплати по 500% і так далі, і так далі. Нам є про що поговорити, тому, як міг, пояснив всім цим нашим, як вони себе називають, опонентам, а насправді це бандитське угрупування, і один до одного вони тягнуться, що буде, якщо будуть неправомірні дії. Сподіваюсь, до них дійде, а не дійде, так допоможемо, щоб дійшло. Тому циркової вистави, Ірина Григорівна, я обращаюсь к вам персонально, Плетньова і Андрій Ілліч Дикун, к вам звертаюсь, не вийде. Тому я думаю, що треба дотримуватись вам, друзі, Плетньова, Ганіч, Дикун, цукерки різні і інші швалі, дотримуватись вимог діючого законодавства. Вам так буде краще для вас, перш за все. Але ми готові до візиту, я вкратце сказав, що ми будемо робити. Також я думаю, що дуже є багато сьогодні військових моїх прихильників, кому я допомагав, і просто прихильників, простих людей. Тому я би дуже не хотів, щоб ви, коли прийдете громити наш хаб і коїти хуліганські дії, щоб просто суд лінча произойшов в місті Умані. Тому я і звернувся до поліції не допустити ніяких протиправних дій.
Але давайте про нормальні новини. Ми працюємо, ми далі будемо лише розширяти допомогу людям. Хочу ще сказати, що хаб, нагадати, працює не лише по місту Умань, а й на весь Уманський район, навіть на всю Черкащину. Просто в мене виборчий округ, він знаходиться в центрі міста Умані. Там він, ну, найбільш зручніше місце. Але, в принципі, ми будемо спілкуватися з усіма з округа, і потім от стане трошки тепліше, люди зможуть вже виходити на вулицю, і я також буду вже спілкуватися із виборцями вже по всього округа і сусіднього округу, там по Черкащині. Ну, тобто це нормальна практика. Працюємо, одним словом. Ми віримо, що 25-й рік стане роком перемоги України, стане роком миру. І також віримо в те, що після цього ми зможемо в законний спосіб через вибори змінити цю владу в місті, яка сьогодні просто грабує його, нічого не робить і взагалі є ганьбою вже на всю Україну. Друзі, віримо в краще, працюємо, допомагаємо один одному. Ми віримо, що незабаром буде світ в кінці тунеля. Переможемо. Україна переможе. Слава Україні!